Не може бути так, що людина, яка сконцентрувала на собі величезний обсяг влади, який ніхто не давав, піде і все залишиться як було.
А ви вважаєте, що сконцентрувала?
Що Єрмак сконцентрував на собі величезну кількість влади?
Так, я вашу думку.
У мене два ока, я, в принципі, бачу, що відбувається досить багато років. Звичайно, що так. Я не згоден про те, що цю ситуацію треба розглядати юридично. Ми говоримо про людину, чиєї посади немає навіть в Конституції. Немає сенсу говорити про це юридично. У нас був суспільний договір. Він був не написаний, але він завжди був з першої хвилини цієї війни. Суспільство вимагає покарання за порушення договору. Запропоновано те, що на столі, тільки відставка Єрмака. І це, здається, станом на зараз, це важливо, задовільняє суспільство. Можливо, є інші опції, які його задовільнять. Можливо, вони просто не обговорюються. Вони цілком можуть бути. Проблема полягає в тому,
А ви думаєте, що це задовільнить суспільство? Чому ви так думаєте, до речі?
на цю хвилину так, тому що я спілкуюся з людьми.